Улюблені в Христі, цю притчу, це Євангеліє, воно більше як знайоме всім нам. Практично знаємо на пам'ять, вже чули, вже знаємо. Але так є, що за час війни, можливо, пандемії, можливо, з віком, ми забуваємо певні речі, або вони втрачають цінність для нас, або відходять на якийсь інший план. Сьогодні, отже, ми чули дуже знайому нам притчу про самарянина, і вона розгортається на дорозі з Єрусалиму до Єрихону, і між цими двома містами є відстань двадцять сім кілометрів, а дорога, яка їх з'єднує, пролягає вздовж юдейської пустелі. Вона круто спускається вниз, бо різниця у висоті становить добру тисячу метрів. Ісус дуже добре знав цю дорогу, бо мандрував нею з дитинства своїми батьками, коли вони йшли до Єрусалиму. І ця дорога була дуже небезпечною, бо всюди були печери, яри, урвища. За часів Ісуса нею треба було подорожувати караванами, бо юдейська пустеля кишіла розбійниками, які намагались пограбувати подорожуючих. І отже, на цій дорозі були такі споруди, була фортеця, яку Ірод Великий побудував в честь своєї мами Кипріяди. Була теж ще одна споруда фортифікаційна, власне, для паломників. І вздовж дороги намагалися захищати цих подорожуючих. А у дванадцятому столітті хрестоносці перетворили це місце, цю фортецю, і назвали її Червона фортеця. Для чого вона була потрібна? Для того, щоб теж допомагати паломникам, які йшли до Йордану, щоб подивитись на місце, де був охрещений Ісус Христос. Всі ці місця, власне, такі важливі, щоб ми ввійшли і зрозуміли, про що йдеться, що це не щось абстрактне, а щось конкретного, що притча, вона має взагалі відношення до життя конкретного. Ісус знав, про що говорив, і такі випадки ставалися, напевно, що не один раз. Власне, яким був Єрихон часів Ісуса? Це місто, в яке спускався цей бідний чоловік постраждалий, це місце, в яке спускалися священники, левит, і в це місто, в яке йшов самарянин. Це місто було дуже багате, дуже важливе місто пальм, де виробляли відомий на весь світ бальзам, який виготовлявся за допомогою секретних складів.
Складників. Це було прикордонне місто, і тому там була митниця. І ми також розуміємо, хтось був і керував цією митницею і збирав мито. Ми також знаємо ім'я Закхей. Отже, цей Єрихон був важливим, тому що це теж була зимова резиденція заможних людей. І також багато священників того часу, там їх було двадцять чотири категорії, вони теж там мали свої будинки. І взагалі це місто, воно славилось е, таку в давнину корумпованістю звичаїв, гарним життям, воно було таким протиставленням Єрусалиму. Все навпаки, те, що було Єрусалимом, піднімалися там молитися, а все, що внизу, це було це земне. І притча, яку ми чули, вона розпочинається діалогом, тому що приходить цей законовчитель, людина, яку дуже шанують в Ізраїлі, який просто знає добре Боже Слово, знає добре Святі Писання, і він приходить, написано, щоб випробувати Ісуса. І там є така різниця, є два слова, які двічі використовуються в Євангелії від Луки. І один раз це слово «екпейразей». Воно, власне, зустрічається перший раз, коли диявол спокушає Ісуса, хоче звести його на манівці. А другий раз, коли воно застосовується, то його вживає цей законовчитель. Але є так цікаво, що цей законовчитель, власне, більше схильні до думки біблісти, експерти, що він дійсно хотів подивитися, чи Ісус це був такий мудрий вчитель. І він теж шукав такого внутрішнього світла. Він прийшов запитати в Ісуса, як йому успадкувати взагалі, як цей дар спадкоємства отримати до життя вічного. Тому що він був цілком свідомий, що біологічне життя він теж отримав в дар. Від кого? Від своїх батьків. Хтось тут проти з нас, що він такий, хтось сам собі заслужив на своє життя. Чи це життя нам було дароване? Ми його прийняли, отримали в дар, дякуємо Богу, нашим батькам, живемо. Але чи ми запитуємо себе, як цей е, законовчитель, який турбувався не тільки про своє біологічне життя, яке має свій початок і свій кінець, але хотів теж щось робити, практикувати, щоб отримати теж в дар це життя вічне.
І він прийшов і після того, як розмовляв з Ісусом, а Ісус, власне, відповідає йому не вирішенням проблеми зразу, а робить, як в ті часи робили законовчителі, рабини. Він йому задає запитання. Ну, а ти як вважаєш? Ти ж експерт Святого Письма, ти ж вивчаєш його. Як ти інтерпретуєш взагалі Боже Слово? І підводить його, допомагає, тому що коли ми даємо готові відповіді, ми якби насаджуємо людині думку, але коли допомагаємо людині зсередини вивести цю відповідь з її серця, тоді така людина відкривається на Бога і вона дійсно приймає цю Божу мудрість. Потрібно, отже, не казати людям, як їм жити, а допомагати їм до цього дойти, дійти до цих відносин з Богом. Власне, він відповідає, як дослідник Біблії, посилається на два тексти. І перший з цих текстів є Второзаконня шостого розділу. Він каже, що якщо я хочу приготуватись до отримання цього дару вічного життя, я повинен любити Господа всім своїм серцем, всім своїм життям, всією своєю силою, всією своєю думкою. Він посилається на текст, який повторює двічі на день кожен побожний ізраїльтянин в молитві. Люби твого Бога всім своїм серцем і всім твоїм єством. Ми знаємо, що серце в Біблії – це не є місце почуттів, але це місце рішень. Всі рішення повинні бути узгоджені з Божою думкою, з Божою волею, а відтак і з усім життям. Чи всі наші рішення, думки, слова є узгоджені з Божою волею? Те, що ми приймаємо, те, що ми думаємо, ми собі щось надумаємо, щось зробимо, а потім нарікаємо на Бога. Чи ми запитуємо: Боже, чи це Твоя воля? Чи Ти дійсно бажаєш, щоб я це робив? Чи я раджуся це, про це з кимось, хто дійсно може мені дати добру думку, чи молюсь? Але це доповнення, власне, яке робить цей рабин до священного тексту, він каже всім своїм розумом. І це те, що він робить, він присвячує все своє життя вивченню Божого Слова. Як раніше казали, що всі аспекти нашого життя, наприклад, ми можемо казати, я приходжу до храму, я в неділю молюсь, то я люблю Бога. Я раз в місяць дав якусь пожертву, то я люблю Бога. Але так насправді всім своїм серцем, всім своїм життям, це кожна мить мого життя має бути спрямована весь час бути в єдності з Богом. Мої фінанси – це не моє, А теж це щось, що Господь мені дав, щоб я допомагав виконувати Його волю. Запитуємо: Боже, Твоя воля яка, щоб я з цим робив? І так всім розумом він своє життя присвячує досліджувати Боже Слово. Ми часто присвячуємо годинами, годинами присвячуємо, щоб обговорювати когось, щось, щоб дивитися якісь матчі, щоб дивитися якісь там вікторини, чи е, Україна має талант, колись була передача. Дуже добре, ми можемо багато годин затрачати, але коли подумаємо п'ятнадцять хвилин взяти Боже Слово в руки, ну ні, це не маю часу, я дуже зайнятий. І чи можу тоді я сказати, що я своїм всім розумом люблю Бога? Маємо бути чесними з собою. Ці всі аспекти нашого життя. І далі він цитує книгу Левита, дев'ятнадцятий розділ «Люби ближнього свого, як самого себе». І ось цей рабин зрозумів, що для того, щоб бути підготовленим до вічного життя, треба любити свого ближнього. Але в них були такі дискусії в Ізраїлі про того ближнього. Ну, дискутували, чи мій ближній – це сусід, чи це, може, мій родич, це, чи це, може, ізраїльтянин, взагалі частина ізраїльського народу. І вони крутилися навколо, навколо цього внутрішнього життя їхнього ізраїльського народу. Ми також, коли Ісус йому каже, ти все зрозумів, іди і чини так, і він, бажаючись оправдатися, каже, а хто мій ближній? І це говорить людина, законовчитель, який знає досконало Святе Письмо. Ми також часто оправдовуємось, часто вміємо себе захистити, знайти якесь оправдання. Цього не люблю, тому що так, ту не люблю, тому що це, а той ще так. І завжди знайдемо якесь виправдання і собі знайдемо когось одного, який до мене посміхається, і ми його любимо, і все прекрасно. А ближній мій, це по-єврейськи, власне, означає той, хто поруч зі мною. В єврейському народі були різні ці ближні, наприклад, було слово «інокрі», це був чужинець, який проходив повз. Він теж був причетний до цього сусіда. Гер, тобто асимільований іноземець, ми б сказали сьогодні, той, хто має посвідку на проживання, він теж є сусідом. І, власне, в двадцять другому розділі книги Виходу дуже багато є про це написано, щоб не трактувати зле того чужинця. Не чіпляйся до нього, не пригнічуй його, бо пам'ятаєш, ти був чужинцем в чужій землі і знаєш, як там ставились до іноземців, як їх пригнічували. Ти не можеш цього робити і пам'ятай, що Господь захищає чужинця, підтримує сироту, вдову, захищає всіх немічних і слабких.
Потім равин, знаєш, запитує, хто ж є цей ближній, до якого має дойти ця любов. Тому що ми маємо багато любові в собі, деколи ми її затримуємо, а деколи даємо частинками, а деколи даємо багато, але все ж таки, до кого ця повнота моєї любові має дойти? Кому я маю допомагати, кому ні? Коли йдеться про цього чоловіка, який постраждав в притчі, а хто він взагалі був? Ми собі навіть не уявляємо. Це міг бути чоловік, який був на молитвах в Єрусалимі, це міг бути чоловік, який був на розвагах в Єрусалимі, це міг бути чоловік, який пожертвував щось або щось вкрав. Чому він не сходив з караваном? Коли я казав, що це нормально було ходити в каравані, він сам ішов. Чому його пограбували? Тому що мав з собою якесь майно. Що відбувалось? Що це була за людина? Порядна, це був злочинець. Ісуса це не цікавить, хто був цей чоловік, добрий чи поганий. Це була людина, і в неї була своя гідність. І цю гідність розбійники їй забрали, обікрали, побили, покалічили і так довели його, що вже більше був на тому світі, як на цьому. Брати і сестри, ця притча відображає те, що відбувається сьогодні з багатьма людьми, які стикаються у своєму житті з розбійниками, які їх обкрадають, які їх дегуманізують, забирають в них їх людяність, калічать, полон, війна, тортури. Це стан, в якому опинилось так багато людей, які перебувають на межі або повної дегуманізації, або повернення до життя. І ось за збігом обставин, прекрасний цей збіг, Ісус говорить нам, що не треба шукати потребуючого брата, але це є обставини, збіг обставин ставлять його перед тобою. Бо ми можемо собі ходити і цілий час думати, хто ж то мій ближній, де його знайти, того потребуючого. А в якийсь момент переді мною є людина, яка потребує моєї допомоги, і я можу так вчинити, як той священник, той левит, обійти його, бо це мене не стосується, я живу собі в своєму світі, я йду до свого костелу, я молюся свої розарії, це мене не стосується, це якийсь чужий, я його перший раз бачу. Звісно, брати і сестри, цей чоловік, первосвященник, цей книжник, законовчитель, він провів тиждень з Господом, він ще мав на собі пахощі ладану, він ще мав пісні і мелодії псалмів у своїх вухах, він був з Господом. Отже, він би мав засвоїти не тільки погляд Господа, який бачить всіх потребуючих, але й почуття Господа, емоцію Господа.
Спаланкісомай, рахум, першу характеристику Бога. Той, який відчуває Бог внутрішньою любов'ю, материнською любов'ю, утробною любов'ю. Брати і сестри, по закону ці священник, цей левит, і вони взагалі не мали права наближатись до померлого, торкатись крові. Навіть до тата і мами померлих не могли доторкатись по закону, тому що потім сім днів не міг служити Богові. І вони обирали цю літургію, а не діла милосердя. І, власне, вони проходили повз цього чоловіка потребуючого. Два дієслова – побачив і обійшов, побачив і відійшов. Але, власне, коли приходить цей самарянин, Ісус представляє цих двох людей церкви, щоб показати, що через те, що вони багато моляться, то вони ще не є його учнями. І це має бути нам дуже і дуже зрозуміло. Тобто багато пророків критикувало таку, таку обрядовість, таку побожність, яку хотіли замінити обрядами. Єдине, про що дбає Бог, це любов до потребуючих, до сироти, до вдови, до чужинця, до пораненого військового, до його родини, яка втратила свого єдиного сина, чоловіка, брата, батька. В цей момент слухачі притчі очікують, хто ж це буде, хто ж це буде той Спаситель. І виявляється, що це самарянин. Це те, що могло бути найгірше для ізраїльтян, найбільшою образою, що цей самарянин, він кращий за них. Але описано взагалі, якщо ці бачили і обходили, а цей самарянин взагалі нечистий, поганий язичник, гірше пса, цей самарянин мандрував, проїжджаючи повз нього, побачив його, змилосердився над ним, підійшов до нього, перев'язав йому рани, влив в них оливи та вина, посадив його на коня, відвіз до заїжджого двору і піклувався про нього. А наступного дня він вийняв два динарії і дав їх господарові заїзду, кажучи: подбай про нього, а що витратиш зайвого, я віддам тобі, коли повернусь. Ми часто знаходимо, можемо знайти в різних бібліях, написано про доброго самарянина. Ісус ніколи не казав в Біблії «добрий самарянин». Немає такого вислову в оригіналі. Каже «самарянин».
Тому що знаємо, що такі були образи, як я казав, що гірше обізвати собакою чи язичником, чи самарянином, тому що вони вважалися ті, які не дотримувалися Божих приписів, які були намішані між ними народи, звичаї, традиції, культури. Але цей чоловік, цей самарянин, він перебуває на ворожій території. Він, власне, в Юдеї, тому є нелегальним іммігрантом, йому загрожує небезпека, але він втрачає розум, він забуває про все. У нього були свої плани на життя, але тепер він зустрічає людину, яка знаходиться на межі між життям і смертю, і залежить від нього дати йому померти чи повернути до життя. І є цей перелік всіх цих дієслів, все те добро, яке він зробив. Але найбільше це ця любов, якою керувався цей самарянин, ця любов Божа, це ця внутрішня любов материнська, яка відключає просто голову, страх, все, і йде на допомогу потребуючому. Недостатньо, брати і сестри, побачити, недостатньо навіть підійти. Треба відчути це почуття, яке є Божою любов'ю. Якщо ти переймаєшся цією любов'ю до Бога, то переходиш до дії. Як ми на початку говорили, була побудована ця фортеця в дванадцятому столітті хрестоносцями. Вона, ця червона фортеця, а перед нею якийсь паломник якийсь написав на камінні: якщо навіть священники і церковники пройдуть повз твою біду, знай, що Христос добрий самарянин, який завжди буде мати до тебе співчуття, а в годину твоєї смерті прийме тебе у вічний постоялий двір. Чудовий напис на цьому наметі, на цьому камені. Отже, ми також розуміємо притчу про цього самарянина в намірі Ісуса. Він є тим, Ісус є тим самарянином. Коли є ці розмови і запитання, а як я маю поводитися, а хто є моїм ближнім, ми вже для себе, можливо, зробили висновки, переосмислили, передивились. І тоді Ісус каже, то хто ж був тим ближнім? І той каже, той, хто вчинив діло милосердя. Важко було тому законовчителю сказати, визнати це, але він стояв перед фактом. Так і ми стоїмо перед фактом.
Самарянин був зацікавленим тим, що побачив. Законовчитель, священник, левит, вони не мали цієї цікавості, дивилися наверх на Бога, але це кажуть, як є мама, яка є з хворою дитиною чи голодною, потребуючою, а ми дивимося на маму, а треба дивитись на цю дитину. Так само можемо дивитись на Бога, але не дивитися очами Бога на цей світ. Євангелист Йоанн написав в четвертому розділі свого першого листа: «Улюблені, любімо один одного, бо любов від Бога, і хто любить, той від Бога народився і Бога знає. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов». Ісус ставить за приклад того, хто отримав життя предвічного, хто не сповідує релігію, яку сповідують побожні юдеї, як вчитель Тори, який безумовно був спантеличений. Він не очікував цього, але Ісус каже нам: де бачите знаки любові, там знайте, там є життя Бога, там присутній Бог. Амінь.